Що ти тут робиш, дитино?
Я? Це ти. Мені 7 років. Як ти живеш там в майбутньому?
У мене прекрасна робота, так багато сертифікатів, я багато навчаюся.
А ти робиш те, що ми любили?
Так, я щось пригадую, ти намалювала малюнок, вчительці він не сподобався, і вона осоромила тебе перед всім класом. Я повірила їй, а не тобі. Я повірила їй, що ти невдаха. Я повірила їй, а не тобі.
Як ти могла? Ти ховаєшся 33 роки. Ти забула все, що любила. Ти забула всі наші мрії. Ти забула.
Кожного разу, коли ти проявлялась, я критикувала тебе. Кожного разу я казала, що ти невдаха. Пробач.